Яка, яка, яка реальна ємність акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят Videx? Тут, де пише дві тисячі вісімсот міліампер часов Li-ion. Ось такий акумулятор. Реальна ємність. Перед цим я показував, там дві тисячі шістсот з чим-то було. Там десь сто з чим-то не, не хватало. Потім яка реальна ємність ось такого акумулятора Ультрафіри. Пише чотири тисячі двісті міліампер. І там десь чотириста з чим-то писало. Ну, це вже пішло на зарядку. Зараз ось такий апарат Літокала заряджається акумулятор.